Друзі, привіт! В цьому місяці, в липні, мобілізація не буде вже такою, як в попередньому. Чому, запитаєте ви? А тому, що грядуть потужні кадрові зміни. Є нові важливі дати для вас, які ви повинні знати, є нові можливості в Резерв Плюс, ну і, звісно, що є нові законопроекти. Але перш ніж я детально все вам розповім, підпишіться на канал, ви допомагаєте боротися з політичним популізмом, просувати відео в рекомендації. Також в мене є телеграм-канал, також там підписуйтесь, багато корисної інформації знайдете, там будете знати краще, ніж юристи. Є там також і безкоштовні зразки заяв до ТЦК, поліції, Міноборони щодо зняття з розшуку. Заходьте, користуйтесь, діліться, допомагайте одне одному. І вам дякую за підписку. Буквально два слова про обмежено придатних. Згадалося мені, що вже ж місяць як обмежено придатні мали би пройти ВЛК, але Міноборони не надає станом на сьогодні жодної статистики, хоча б просто в цифрах, скільки ж там по факту вже пройшло. А наразі в реєстрі судових рішень практики судової щодо оскаржень штрафів за непроходження ВЛК немає, що в принципі логічно, як тільки буде, я надам вам детальний огляд. Тепер про дати. Що за кадрові зміни такі глобальні плануються? Ну, за словами деяких народних депутатів Разумкова, Железняка, в середині липня планується відставка Шмигаля та зміна міністрів. А це, як ви розумієте, прямо вплине не лише на військовозобов'язаних, а на всіх громадян України. Точиться активна дискусія, чи може Верховна Рада під час дії воєнного стану висловити резолюцію недовіру Кабміну. Резолюція недовіру спричинить відставку прем'єр-міністра Шмигаля. Прем'єр-міністр піде в відставку, це спричинить відставку всього Кабміну. Чи може бути взагалі так зараз під час дії воєнного стану? І взагалі ось ця відставка означатиме і в тому числі згідно регламенту те, що всі законодавчі ініціативи, які не були прийняті парламентом в першому читанні, у зв'язку з відставкою Кабміну будуть зняті з розгляду взагалі. Тобто, як бачите, юридичних наслідків просто купа. Ну і якщо прийдуть нові люди, а ми вже бачили, знову ж таки, завдяки деякої інформації, яку надають депутати, що там, в принципі, глобальних змін то не планується в кадрах, <laughs> всього-навсього перестановка, тож я не думаю, що щось глобальне буде прям, знаєте, політично визначати новий якийсь там напрямок мобілізації, але тим не менш, зміни все одно торкнуться, і певна правотворчість може бути або припинена, як я вже сказала, відповідно до регламенту, або навпаки, якісь нові ідеї будуть в нових кадрів. Наступна дата 16 липня. Минає рік з моменту вчинення правопорушення для людей, які не уточнили вчасно свої персональні дані, тож шансів у ТЦК накласти правомірно штраф, ну, майже немає. З їх боку це була б абсолютно нелогічна якась акція, адже в суді такий штраф, очевидно, що буде скасований з великою вірогідністю.
Однак, друзі, увага, розшук автоматично навряд чи знімуть, оскільки так само, як і з іншими правопорушеннями, коли сплинуло там 3 місяці з моменту виявлення, ніхто автоматично нікого не виключає з цього розшуку, ні з боку ТЦК, ні в поліції. Цим потрібно займатися персонально, тож очікувати на те, що сплине один рік і там знімуть з розшуку усіх, хто потрапив в нього через неуточнення даних, не варто сподіватися на таке. Далі, друзі, 31 липня закон про військовий обов'язок, військову службу нам говорить, що щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на військовий облік призовників із внесенням відповідних даних до реєстру. Це означає, друзі, що хлопці, яким в цьому році, навіть якщо до 31 липня їм ще нема 17 років, наприклад, 16, але в цей рік, до кінця цього року їм виповниться, наприклад, осінню 17 років, все рівно вони зобов'язані стати на військовий облік до 31 липня, тому що ось є відповідна норма. Наступне, що потрібно знати, в Міноборони обіцяли, що буде доступна можливість сплатити штраф в застосунку «Резерв плюс», знятися автоматично з розшуку ТЦК. Що почалось? Почалося бета-тестування оплати штрафів у «Резерв плюс». Про це зазначала Черногоренко. В її дописі міститься посилання на форму, яку можна заповнити, щоб взяти ось участь в цьому тестуванні. Але головне, що потрібно знати, що зараз така можливість є лише для тих, хто не уточнив дані, ось тільки за це правопорушення. Далі, як це працювати? Вони пояснюють, ви визнаєте правопорушення, отримуєте рішення по справі в застосунку, сплачуєте штраф онлайн у розмірі 8500 зі знижкою. І ось далі, нібито, як з їх слів, ТЦК звертається до нас поліції, щоб зняти вас із розшуку. Тепер, друзі, про законопроекти та непідписані закони. На жаль, законопроект 12222, про який мене щоразу запитують чоловіки 50+, цей законопроект наразі без руху. А той законопроект, який вже прийняла Рада і лежить на підписі у президента, не підписується чомусь. Про заборону мобілізації обмежено придатних до 25 років. Тобто тут, на жаль, все без змін. Натомість, друзі, <laughs> пан Мазурашу, знаєте, якби часу не гає. Він щоразу якісь такі цікаві законопроекти розробляє. І от він розробив новий законопроект щодо знижки 90% на штраф ТЦК. І він пропонує створити градацію знижок в залежності від строку сплати штрафу. Якщо громадянин визнає свою вину та сплатить штраф протягом 2 календарних днів, знижка буде 90%, якщо протягом 4 днів знижка 80%, протягом 60 днів 70, 8 днів 60, протягом 10 днів 50. Окрім пряника, який нардеп пропонує, він також пропонує й кнута. <laughs> Якщо штраф не буде сплачено протягом 3 місяців, громадянина можуть залучити до громадських робіт. Ось так. Як вам така взагалі творчість Мазурашу? А я нагадаю, що відповідно до КУпАП громадські роботи – це не щось таке там на роботі перепрацював, розумієте, трішечки довше. Ні. Громадські роботи полягають у виконанні особи, яка вчинила адмінправопорушення, у вільний від роботи час, безоплатно, виконання безоплатно суспільних корисних робіт, вид яких визначають органи місцевого самоврядування. Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз ну, знайдуть, якщо б таку ініціативу прийняли, то повірте, знайдуть роботу для всіх. На даному етапі, друзі, це основне, що потрібно знати, щоб розуміти, в якому контексті відбуватиметься мобілізація в цьому місяці і в найближчий час. Ну а якщо це відео для вас було цікавим та інформативним, не забувайте сигналізувати, ставте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.